Благослови, Владыко.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року в храмі на честь преподобних Іова та Амфілохія Почаївських звершили святкову божественну літургію, до якої приурочили сімнадцяту річницю з дня освячення храму Почаївської духовної семінарії. Богослужіння очолив ректор навчального закладу, високопреосвященніший Іов, архієпископ Шумський, у співслужінні кліриків та викладачів семінарії. В цей день сугубо молились за усіх викладачів та вихованців, благодійників та будівельників, а також інших причетних до історичного минулого і теперішнього духовного закладу.
Премудрость, прости.
На іконі, яку ми сьогодні чествуємо, Володимирській, яка носить, має іконографічний тип умилення, Божа Матір своєю рукою правою тримає Бога младенця, а лівою на нього вказує. Ось наше сокровище. Христос – наше щастя, наше життя. Без Христа ми ніщо. Просто ноль. Без Христа немає життя. Там тьма. А де Христос, все є. Там ми є. Во віки віков до скончання віка. Сьогодні ще один праздник, сімнадцята річниця освячення нашого семінарського храму. Це теж велика подія. Тому що тут в храмі Найкраще місце, щоб зустрітись з Христом і з Божою Матір'ю, і з небесним горнім світом. Тут ми по-справжньому можемо з собою зустрітися, стати справжніми тут людьми, преобразитись, як на горі Фавор. В церковних книгах освящення храма називається обновленням. Тобто тільки то, що належить Богу, що Богу служить, те, що є власністю Божою. Все, що Бог створив, воно посправді є новим, чистим, прекрасним, воно є вічним. А все інше, що не служить Богу, що йде проти Бога, воно тимчасове, шкідливе і загине, як в вогні згоряє всяка нечистота. Освячення храму означає відкриття його, звершення першої літургії. Бог сам храм свій освячує. Ми тільки молимося, як молився цар, будівельник першого храму Господнього в Єрусалимі Соломон. Господі, хай Твої очі будуть відкриті на цей храм постійно, день і ніч. От дивись на всіх тих, хто є в храмі. А коли, що значить Бог дивиться на нас? Коли Бог дивиться на нас, і ми з Богом не ховаємось від Бога, як Адам і Єва, не втікаємо від Бога своїм непослушанням, гріхами, це значить, що Бог постійно дивиться на нас і допомагає нам. Він дивиться для того, щоб допомогти нам, щоб виконати наші молитви, щоб дати нам то, що ми просимо. А то ми багато просимо у Бога, а прийняти його не хочемо. Розвертаємось і втікаємо від Бога. Ми не хочемо замовчати і Бога послухати. Ось Господь під час хрещення дає кожному храму ангела-хранителя. Освячення храму можна порівняти із хрещенням, таїнством хрещення людини. І ангел стоїть біля престолу, сослужить нам і допомагає нам.
Він записує всіх, хто в храм ходить, допомагає кожному молитися, відганяє спокуси, тільки ми повинні пам'ятати, що в храмі ми не одні, з нами наш ангел-хранитель. В храм заходить разом з нами той святий, ім'я якого ми носимо. Тут відбувається соборна молитва. Храм ніколи не буває пустим, навіть якщо тут немає ні одної людини. А тут повно святих, які тут зображені на іконах іконостасу, на стінах, у фресках. Всі вони тут моляться. З нами і за нас, і за всю церкву. А це значить, що молитва така соборна всієї церкви, небесної, земної, воїнствуючої, торжествуючої, вона дійсно сильна. Вона благоугодна Господу. І ось ми повинні радіти, що в нашій семінарії з'явився храм. Раніше храму не було. Це не значить, що, що взагалі храму не було. Семінарія, семінаристи, викладачі молились в храмах Лаври. Але в монастирі свій ритм, своє братство. І в повній мірі, особливо навчатись молитві, навчатись звершувати богослужіння з монахами було трудно. Це, знаєте, як вчитись, навчатись ходити людині після маленькій із чемпіонами світу. От монахи, вони чемпіони. А ми тільки вчимося ходити на ходулях. Так вчимось молитися на богослужінні взагалі. Вивчаємо церковний устав. Деякі читати приходять в семінарії не вміють, читають по складам. Ні цифр слав'янських ще не знають, ні букв. І ось тут потрібно мати свій храм.
Житием, здравием же и спасением, и во всем благое поспешение, подаждь, Господи, Господину нашему, Высокопреосвященнейшему митрополиту Сергию, и Господину нашему, Высокопреосвященнейшему митрополиту Владимиру, и Господину нашему, Высокопреосвященнейшему архиепископу Иову, протоиерею Владимиру, митрополиту Нафанаилу, игумену Никанору, Архимандрите Кукше, всем зе начальствующим, учащим и учащимся, благодетелям и ктиторам святого храма сего, всем зе предстоящим и молящимся, и носящим имена святых угодников Божиих, Андриану и Наталии, и сохрани их, Господи, на многая и благая лета.